Меня зовут Катя. Я живу в городе Переяславе. В свій час я не обращалася к Богу. А коли почалася війна, в мене на душі було дуже важко. І одного разу мене подруга привела в храм Духа Святого. Я побула на одній проповіді. Мені сподобалося. Я прийшла на другу проповідь послухати пастиря, який розповідав про Бога, про допомогу, про Духа Святого. Я побула і ще раз, а потім я захворіла і декілька днів не була. І до мене подзвонила служительниця церкви і попитала, чому ви не приходите. Я сказала, що я хворію. Вона каже, давайте я помолюсь за вас. І коли вона молилася, для мене стало набагато легше і дуже-дуже на душі стало легше. І на другий день я прийшла, як ні в чому не бувало. Я почала приходити в церкву кожну неділю, кожну середу і кожну п'ятницю. Мені подобається молитва пастиря, який молиться за здоров'я, за сім'ю, за благополуччя. І я почала в душі дуже, ну, як вам дуже сказати, підняла свій дух. Коли в мене пішов служити син, я кожен раз приходила в неділю на служення і молилася за воїнів, молилася за сім'ю, приносила фотографії сина. Всігда молилася, щоб він мені дав вісточку. І коли я просила в Бога, він завжди до мене обзивався. Давав маленьке, чи сонечко прийшле, чи обізветься, що я живий. У 2024-му в мене пішов служити внук. І також він на фронті, в мене було вже два воїна. І за обидва воїна в мене боліло серце. І я молилася і просила Богу, щоб він їх захистив, щоб він взяв під свій покров їх, щоб він не оставив їх в тяжку годину. У 25-му році в мене пішов ще один син на війну. І зараз у мене три воїна.
Я за них молюся, і мені Бог завжди допомагає. Всігда Він мені дає знати, де мої сини і де мої хлопчики. У мене внук був на 21 дню на нульовці, він не обзивався. Я просила Бога, дай маленьку звісточку, що в нього все. І перед Воскресінням Господнім мені обізвався один син, подзвонив і сказав, в мене все добре. Подзвонив другий син, сказав, в мене все добре. А внук, як наше сонечко, йому дали відпустку, і він явився додому. Мене це свято було самим радісним, який послав мені Бог. Я дякую Богу, дякую пастирю, дякую служителям церкви, які мені допомагають у всьому, в якому в душі в мене робиться світло і дуже-дуже радісно. Я прошу, приходьте, ви не пожалієте, і Господь Бог буде завжди з вами, і Він буде завжди у вашому серці і допомагатиме вам.